Поки ми знаходимося на позиції, дуже приємно бачити, як піднімаються українські прапори у всьому світі. Ну а чемп сьогодні підніме не тільки прапор, а й- а й всі пояси.
Саме головне, що я хочу побажати Усику, це менше бути у канатів, е, менше бути в клінчі з Ф'юрі і більше бити саме лівою рукою на зустріч.
Очікую перемогу нокаутом, але там час покаже.
Да, сейчас он цыгану нахлобучит.
Може бути лише в одному випадку. Нам ця трилогія не особливо потрібна. Нам потрібно перемагати сьогодні. Проти нього звертаю вашу увагу на джеб. Кидає і ударною. Намагається змінювати стійки, він намагається заплатити.
Та там ще часу було, блядь, пізда.
Отут вже навлучав Олександр.
Ще трішки, трішки ще.
Оце
Вызывайте вертолет, сейчас бес летит тут.
Не пішки хай летить.
Дає боксеру. Тим паче, знаємо, на що завжди робить ставку.
Да, виставляйся. Давайте только в темпе, в темпе, в темпе. Шестый раунд уже, блядь. Моё. Не может там подождать. Да! Да эмоции сейчас после решения, тут все напряженно, блядь.
Усик. Які тут емоції?
Главное, чтобы не было як тогда с Кличком, це пизда.
сто шістнадцять сто дванадцять одностайно.
Ти руку тянеш, сука.
Олександр Олександрович Усик пише, переписує цю історію. Олександр
Да! Сука! Сюда! Нахуй! Так вот на нахуй!
Е, Саня виграв, Саня красавчик. Завтра будемо русню так само, як Сашка сьогодні.
Нокаута не було, але Усик чемпіон.